Всім привіт, любі друзі! А вгадайте, де ми сьогодні? А ми на незвичайному місці. В центрі Warner Bros. Тут дуже цікаві всякі будуть представлення, всякі гойдалки і атракціони. Емік, ти готов? Пойдеш з татом? От на ту. Чи ні? А Міка скаже, що пойде. Ну давай. Amia з мамою пойде, а тато вас подожде. Я ніколи не думав, що нам пощастить і ми будемо в такому замечательному місці. Я таки чув і бачив, що десь там далеко в таких странах, як Америка, Сінгапур, є такі центри. І ми оказалися рядом. А це ми йшли, йшли, йшли і таку необичну машинку знайшли. Хто знає, скажіть, цього правильно, це ж машинка Бетмена. А хто у нас там іде за куща? Емік! Ой, як Емік їде сам на рулю. Емік, нікого не збий. Ой, як Емік погазував, погазував. Заворачуй, завертай, молодець, добре рулюєш. Педальку нажимай, педальку нажимай. О, доганяй того хлопчика. Зараз ми будемо їздити на такому замечательному паровозику по такому незвичайному звичайному городку. А не городку, це більше як пустиня. Ми побачимо цього Баніса. Емічек, помахай рукою. Ой, як він саме перший. А за ним хто там ще йде? Мама з Амічкою теж їдуть. О, які красавці. О, таке чудове місце. Такий городок гарний. Вони це їздять на машинках. Де мій Емік? Він саме перший їздить. Там всіх обганяє, нема вже його десь тут. А от він вже по второму кругу. Емік, Емік.
Емік! Сюди, сюди! Молодець, молодець! І Аміка з мамою теж молодці. Ні в кого не врізаються. А зараз наш Емік, Амі, мама пойдуть от на таку необичну гойдалку. Так. Так. Перевірили, чи добре, надіжно. От, Еміка закрив теж добре. Хороше відео буде. Так, тату самому страшновато на такій штуці, бо вона більш фундаментна. Чувствується почва. Поїхали! Поїхали! Махай рукою. Поїхали! О, мама вже. О, як високо. Емік, ти мене помахай рукою. Ось. А наша мама з Амією і з Еміком поїхали там кататися. Зараз побачимо, де там вони, де там вони. Отам вони поїхали десь на той високій-високій горочці.
Бувайте, любі друзі! Нас не забувайте! В Голлівуд приїжджайте!